Що, купаємося, да, Руслан?
Мені вже все.
Класна вода, водичка. Мокра, да? Марія Леонардовна, ти плаваєш? Ти купаєшся, да?
Ага.
Ти дивись, далеко не впливай, поняла? За буйки не запливай.
Ага.
О, як ти плавати вмієш, бачиш?
Ага.
Молодець.
Оленки можна вислати.
Ага. Дивись, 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 далеко не пливай, бо я не запливай. Я тебе спасати не буду.
Ага.
Біля берега плаває. І плаває, сидить в воді. Руська! Руся! Помахай ручкою.
Ага, вот. О,
Як, добре плавати?
о, добре плавати, во.
Їхали купатися сьогодні. Взяли з собою матера. І трошки повіддихаємо, позаграємо. Сьогодні дуже жарко. Жарко? Жарко сьогодні? Передай мамі привіт. Скучаю за мамою. Леонардовна, помахай сестричке рукой помахай сестрі. Сестрі помахай рукою. Скажи: "Лена, я тебя жду".
Лена, я тебя жду. Приезжай срочно. Ты мне нужна. Здоровье какое у тебя, самое главное.
Что ты здесь делаешь?
Лена, а что ты делаешь? А где ты сейчас находишься? Я не поняла.
А ти що тут робиш? Віддихаєш чи ні? Що ти?
А, я отдыхаю, да. Тут Загораю, купалась тут.
Заграєш? Де ти купалася?
А я знаю, в Германии, я не знаю, какое озеро, короче говоря.
Далеко плавала?
А, теперь не той возраст.
<coughs> Покажеш Лені, як ти плавала?
Что?
Покажеш Лені, як ти плавала?
А, раньше я плавала, а теперь мне 76 лет. Куда я буду плавать? Ты что? Я боюсь сама за себя, чтобы я на дно не попала.
Вчора були на басейні. Бачу, на цю неділю дуже велика жара в Германії. Як, ну, можна сказати, як ніколи. Тут зазвичай дощова погода. Багато дощів. І ловиш ці деньки, ну, дні сонячні. Як тільки сонце, зразу до води покупатися. Ну, сильно жарко. Ця неділя обіцяють дуже жарка. Тут таке озерце, ми вже другий раз тут відпочиваємо. Хороша вода, дуже чиста.
Переважно всі з лодками, матрасів немає. А такі ось лодочки плавають. Зараз щось мало. Сьогодні дуже багато народу. Не було де машину навіть поставити, шукав десь біля дороги кинув. І погано це з парковками тими. Нема де припаркувати. А бачу, там напарковані, говорили, машини. І всім жовті карточки на лобове стекло понаклеювали. Коротше, чекати прийдеться і людям <coughs> письма щастя. Не знаю, чи мені наклеїли, чи ні. Побачимо. Буде видно. Прийду, скажу. Додивіться до кінця. В кінці побачимо, є карточка чи нема. <coughs> Чи попадемо ми на штраф, чи ні сьогодні. Коротше, не знаю. Йдемо до машини. Не знаю, буде там письмо щастя чи ні. Бо мені говорили, що там, о, не було де поставити, от люди понаставляли біля дороги багато. А ну-ка, подожди, машину мені. З цієї сторони теж вон на дорогі понаставляли машини багато. Зараз вже трохи пороз'їжджалися. А і на лобовому стеклі казали, там були жовті ці. Тут вроді не бачу. Тут немає. А я, коротше, кинув там далі в полі. Там в полі. Не в полі, а з'їхав з дороги так. Машину поставив, от типу отак, як отут стоїть. Похоже. Не знаю, побачимо. Чи можна, чи не можна. Знаку вроді ніякого не було. Зараз глянемо. Так, вон моя машина стоїть, не знаю. Отак от заїхав, тут такі дорога, і такий з'їзд був. Заїхав сюди, як до поля. Поставив, зараз глянемо. Ну, знаку ніякого вроді не було. Немає. Немає. Ну вони ж, собаки, можуть номера сфотографувати. Можуть номера сфотографувати і потім прийти письмо щастя. Хоча це, як його. Казали, були жовті карточки тут. Окей. Коротше, дивіться. Біля моєї машини, що я знайшов. Подожди, Русь, не йди нікуди. Не йди нікуди. Велосипед в кущах лежить. Я сам таки побачив. Не знаю, чий він. Валяється. О, підійду ближче. Якийсь дитячий. Дитячий ровер валяється в кущах. А може, хтось викинув. Ну, скоріш всього, що нічийний. Хтось викинув. Ми зараз подивимось, чи колеса повні. Ось такий ровер. Перший раз таке бачу. Я, в принципі, по кущам не їжджу, не заглядаю. Ось таке буває.